Сьогодні щире наше слово для вас, молоді учителі.
Існує декілька причин, чому Сергій Анатолійович обрав саме цю професію – вчитель історії. По-перше, він вирішив продовжити сімейну традицію і стати четвертим педагогом у сім'ї. По-друге, це дуже шляхетна професія, хоча й дуже важка. А історію Сергій Анатолійович обрав, тому що вона підкорила його ще коли він сидів за шкільною партою, в чому Сергій Анатолійович дуже завдячив своїй вчительці історії Левченко Юлії Петрівні, яка своїми цікавими розповідями привела любов саме до цього предмету.
Стати вчителем Олену Віталіївну надихнула її мама, вчитель початкових класів. Одного разу, побувавши на одному з її уроків, зрозуміла, що хоче бути вчителем. Ще Олені Віталіївні подобається працювати і спілкуватися з дітьми. Обрала вчительську професію, тому що вона творча, емоційна, поважна. А ще приємно усвідомлювати, що вчитель, а особливо початкових класів, робить великий вклад в формування особистості.
Набравшись в вузах знань, наснаги, в учительські ряди бадьорими прийшли, щоб сіяти розумне, добре, вічне, щасти вам, молоді учителі!
Шановні друзі, прийміть музичний дарунок від учнів 5 класу.
Сьогодні ми прийшли на свято вчителів подивитися, які
Посередині. Посередині.
Вони такі, як і ми, тільки за плечима трошки більше забутої радості.
Вони високі і можуть дістатись книгу верхньої полиці.
Вони сильні і можуть підняти нас на руки.
Одного разу вони обов'язково зрозуміють, що кращих за нас немає.
Вони розумні і вміють не знаходити шпаргалки.
Вони відгадують наші мрії.
Вони знають і навіть можуть пояснити, що будь-яка людина добра.
Вони кладуть нам руки на плечі.
Вони з маніакальною наполегливістю прагнуть все робити замість нас, хоча вже давно не розуміють навіщо.
Вони хочуть мати наші фотографії.
Вони пам'ятають про нас зовсім не те, що ми про себе.
Вони мовчать, коли ми говоримо нісенітниці, хоча коли ми говоримо щось розумне, вони теж мовчать.
Вони краще за нас знають, рано чи пізно, навіть з інших планет ми обов'язково до них повернемось.
Вони роблять вигляд, що їм подобається свято у першого дзвоника.
Вони думають не тільки про школу.
У глибині душі вони вміють прогулювати уроки.
Вони відрізняють Мадонну від Марадони, етику від естетики.
Вони запросто можуть признатися собі в тому, що єдина мета в їхньому житті – навчити нас.
Вони розповідають нам казки.
Вони думають, що наші домашні завдання бувають складними тільки тоді, коли вони поруч.
Вони не хочуть бути схожими на нас, а ми на них хочемо.
Вони слухають, коли ми кажемо їм «послухайте».
Вони мовчать, коли ми кричимо.
Коли ми йдемо, вони залишаються.
Коли ми згадуємо минуле, ми думаємо про них.
Вони роблять усе, щоб ми ними гордилися.
Вони хороші.
Дорогі вчителі, скільки сонячних і Привели нас до храму науки. Дорогі вчителі, шлем земний вам уклін і цілуємо святі ваші руки.
Дорогі вчителі, від небес до землі, ви вміли серця піднімати. Дорогі вчителі, шлем земний вам уклін і бажаємо щасливого свята.
Дорогі вчителі, на пташинім крилі ви несли нам у казку крізь будень. Дорогі вчителі, шлем земний вам уклін і безмежно довірливо любимо.
Скільки б не судилося страждати, все одно благословлю завжди мить, коли учитель математик каже: «Піднімайся, іди до дошки».
Мить, коли окрилений філолог прорікає: «Пишемо диктант», а рішучий завуч б'є на сполох: «Кинь шпаргалку, розвивай талант». Мить, коли усміхнений директор на контрольну радісно спішить, а галантний дядечко-інспектор документи в папку потрощить.
Коли тести пропонує фізик, а музикант настроює рояль, як біолог хмарно сушить мізок, а географ дує, як містра, історик датами морочить, фізкультурник біга, як Пеле, зарубіжник серенади строчить, трудовик монтує «Шевроле».
Як завгосп комп'ютерами марить, бібліограф книги роздає, як психолог лине в пози, щастячко шукає своє моє. Скільки не судилося б ходити в перший клас читати букваря, школу рідну будемо любити, тут, де кожна вчителька зоря. Любі наші наставники, у цей святковий день ми особливо болісно відчуваємо, як безжально плине час, усвідомлюємо, наскільки важко вам торкатися жорстокою правдою наших сердець. Розуміємо, як нелегко часом знайти з нами спільну мову.
Але саме сьогодні ми можемо дозволити собі висловити наше давнє сокровенне прохання.
Дорогі вчителі, любіть нас такими, якими ми є.
Недоученими і заученими,
веселими і засмученими,
окриленими і замученими,
ледачуватими і непередбачуваними,
непрощеними і пробаченими.
Словом, любіть нас таким, як ми вас любимо.